Вже не один рік поспіль норвезькі студенти підтримують різні соціальні проекти в Коростені, серед яких допомога дитячим реабілітаційним центрам, школам, будинкам сімейного типу тощо. От і цього разу за кошти, зароблені юнаками та дівчатами із Скандинавії, був закуплений спортивний інвентар для підліткових клубів, зокрема м'ячі та настільні ігри. Норвезькі студенти особисто передали подарунки вихованцям підліткових клубів, які зібрались у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» на змагання з міні-футболу. Закордонні гості мали можливість ознайомитися із спортивною базою стадіону. Вони впевнені, що здоровий спосіб життя – ось запорука фізичного та духовного розвитку дітей та підлітків. Тому залюбки допомагають своїм одноліткам на Україні і в Коростені зокрема.
Det er jo en fin måte å få de ut av, altså at de har noe å gjøre på fritida.
Ja.
Це ми перший раз в Коростені, і те, що ми допомагаємо підлітковим клубам, це ми рахуємо чудовий спосіб привернути увагу дітей, щоб вони займалися чимось корисним, відвернути їх від вулиці.
Det er jo veldig spennende å sjå, og så ser du hvordan glad folk blir, og hvor mye det betyr for de.
Для нас захоплююче дивитися, яку радість приносить ця допомога, яку ми привозимо сюди. І, звичайно, це підбадьорює нас працювати далі.
Ми поспілкувалися з ректором школи в місті Олен Руть Селе та поцікавились, звідки діти беруть кошти на благодійність і як вирішують, на який проект їх використовувати.
I Norge har vi noe vi kaller for Operasjon Dagsverk.
В Норвегії у нас є дещо, що називається такий день корисної, продуктивної праці.
Det er et nasjonalt Operasjon Dagsverk, men vi har vårt eget.
Це національний проект, але ми проводимо свій особистий проект.
Og mottoet er at ungdom hjelper ungdom.
І лозунг цієї акції – це «Молодь допомагає молоді».
Det var ungdommene selv bestemmer, men de hadde vært her, og de hadde vært på besøk på skoler. De hadde spurt hva som var ønskelig.
Це молодь сама вирішила, тому що вони були тут, вони бачили ситуацію, вони відвідали школи, значить, спортивні заклади, і вони самі вирішили зробити такий проект.
Прощаючись, норвезькі студенти пообіцяли і далі підтримувати підліткові клуби та прагнення юних коростенців вести здоровий спосіб життя.